Шлях з Німеччини до Китаю батько з сином вирішили подолати на власному автомобілі. От тільки їхній залізний кінь ще тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску виявився по-старечому норовливим. На трасі Київ-Чоп автівка безнадійно зламалась. Двом етнічним китайцям поталанило лише в тому, що це сталося біля Кочерівського посту ДАІ.
Транспортний засіб старенький, шістдесят восьмого року випуска. Даний, дану радіатор знайти поблизу не, не було можливості знайти. Підключили з міста Радомишля майстрів, запаяли, ставимо.
Запчастини для антикварного радіатора шукали усією громадою. Чому іноземці вирушили у таку відстань на такому старому фургоні, залишилося загадкою для усіх.
Сучасні більше ознайомлені, як ремонтувати, ну, такі машини ми перші.
А ви б ризикнули на такій машині їхати в Китай?
У подорож далеко ні.
На час вимушеної стоянки шефство над іноземцями взяли працівники Державтоінспекції. Водії відчайдухи кажуть, що не надто засмутилися через тривалу зупинку, зізнаються, що в Україні їм подобається, а надто задоволені ставленням до них інспекторів та місцевих жителів.
The police uh, people uh, are very nice. They try to help me.
Міліціонери дуже хороші, вони все зробили для того, щоб нам допомогти.
Uh, they call different uh, master, master come here, repair the radiator or the cooler.
Викликали різних майстрів та чудово відремонтували радіатор. Зараз я бачу, що все зроблено на відмінно.
Now I see the they repeat uh, the make the cooler perfect.
Доки тривали пошуки ексклюзивних запчастин, інспектори пригощали гостей чаєм та годували обідами. Допомагало і те, що базових знань англійської вистачало і одним, і іншим.
And also they give me uh, something to eat, um, breakfast.
Також вони нагодували нас сніданком та запропонували чаю.
And uh, tea, also tea, yes.
Також показали, де стоянка, магазин, кафе.
And send water, show me the, the next location to shopping, to restaurant.
Загалом на Кочерівському посту ДАІ іноземці пробули три дні. Подякувавши за допомогу, вони рушили далі. Від пригоди в Україні у мандрівників авантюризму не поменшало.